До кінця року до снаги Дональду Трампу завершити російсько-українську війну, якщо лише ввести вторинні санкції, зокрема до так званих друзів Росії. Фактично, я так розумію, якщо лише, можна так трактувати ці слова, запровадити, наприклад, ухвалити законопроект Грема Блюменталя, який успішно зараз так задвигається в шухлядку, мита з 500% переводяться на 100, 50 днів і так далі. Але все ж таки оця думка Єрмака про до кінця року, як ви її оцінюєте?
Все це абсолютно реалістично. Зрозумійте, парадокс полягає в тому, що, не дивлячись на ці болючі просування на фронті, у росіян лишилося лише два аргументи на фронті. Це його гарматне м'ясо і керовані авіаційні бомби. От те, з чим нам зараз дуже-дуже важко справитися. Бо ми інколи забуваємо, який шлях ми подолали, яких успіхів досягли з 22-го року. Щоб там не кричали хейтери про зону окупації і так далі. Така величезна російська армія, яка на нас пре, і плюс пре і друга армія північно-корейська зараз через те, що багато мінуснули. Ну тобто, вибачте, у нас війна з двома ядерними державами, і дві неядерні держави їх відповідно підтримують. Тому, власне, ну і в цьому полягає основна загвоздка в тому, що Чорного моря у росіян немає, ми відігнали кораблі, не панує російська авіація в повітрі, знищена величезна левова частка стратегічної авіації, не задіється бронетехніка, тому що самих танків ми знищили 100% довоєнних запасів і більшу половину бойової броньованої техніки. Тому, власне, і залишається їхнє гарматне м'ясо і каби. З кабами ми маємо зараз програму з французами, яка розробляється відповідна технологія, щоб за допомогою рою дронів збивати ці каби, тому що збити традиційними засобами ППО КАБ, ну це дуже і дуже важка і нереалістична задача. Стосовно гарматного м'яса, ми активно розвиваємо наземні роботизовані комплекси, які проводять мінування території дистанційне, які евакуйовують поранених, які розтягують ряди колючого дроту. Тому нам дійсно потрібно там більше протипіхотних мін, більше зброї, більше цільової зброї, нам потрібні санкції. І, відповідно, можна досягти результату і можна примусити Росію до миру. Бо я підкреслюю, в перемир'ї зараз найбільше зацікавлені саме росіяни, бо вони розуміють, що до кінця року вони не зможуть тримати таку високу планку тиску на нашу державу. Саме тому ось ці заяви Путіна про те, щоб за літо-осінь розбити українську армію, це не якийсь хитромудрий план. А що він може ще сказати? Тому що якщо зараз не добитися перелому, ну це буде означати певну стратегічну поразку Російської Федерації. Тому, якщо нас наситити зброєю, якщо правильно спрацювати на міжнародній арені, є точно усі важелі і перспективу, щоб цього добитися. Питання залишається одне – це виключно політичної волі Вашингтона, в першу чергу, ну і політичної волі, консолідованої політичної волі з підтримки нашої держави європейських столиць.
Ну і наостанок, знаєте, хочемо поговорити про наше внутрішнє українське, що в нас відбувається щодо змін в уряді, адже серед ключових причин для змін в уряді президент України Володимир Зеленський називає потребу в оновленні виконавчої влади, оптимізації державних витрат, а також Активізація економічних реформ. Хотіли вашу думку почути стосовно того, що нині відбувається.
Це кадрові перестановки, про які говорилося дуже і дуже давно, тому що, відповідно, через зміни і через ну, там, певні такі внутрішні події у уряді потрібно було провести оптимізацію. Я прямо скажу, що я не експерт у питаннях внутрішньої політики, але принаймні все станом зараз виглядає так, що потрібно активізувати роботу із Заходом, потрібно провести певну ротацію людей. Я не відкрию ні для кого таємниці, що у нас є кадровий голод, і дуже часто логіка побудови структур має відповідати людям, які готові будуть виконати ту чи іншу роботу, розвинути напрямок, взяти на себе відповідальність. А взяття на себе відповідальності і автономної роботи під ключ – це, власне, те, що постійно вимагає президент і від урядовців, і від парламентарів, тому що роботи насправді дуже і дуже багато, і для цього потрібно постійно, ну, скажімо так, міняти людей для того, щоб були свіжі погляди і свіжі поштовхи до відповідного розвитку. Саме тому зараз об'єднується там декілька підприємств, наприклад, Міноборони об'єднується з міністерствами стратегічної промисловості, так само об'єднуються і інші міністерства, от якраз по потребі цієї максимальної оптимізації, тобто переведення деяких кадрів на інші відтинки, можливо, не такі відповідальні, зокрема, частина урядовців, яких відправили у відставку, стануть послами у наших партнерських країнах, ну і так само, ну, і зберегти разом з тим менеджмент, який як-не-як виконував базову роботу. Це, я думаю, що саме тому призначення Шмигаля на посаду міністра оборони якраз і йде в тому ключі, власне, щоб відлагодити і забезпечити внутрішні процеси, тому що ми знаємо, що і в тому ж Міноборони, на жаль, були також певні скандали, які просочувалися у публічну площину. Тому, скажімо так, цю заміну я б не розглядав би суто як політичну, більше мова йде про реорганізацію і реструктуризацію, відповідно до тих викликів, які є в Україні зараз. А я нагадаю, що ці виклики дуже постійно змінюються. Це стосується не тільки міжнародної політики. Ми бачимо, яка турбулентність у світі, як на 180 градусів розкручується зовнішня політика Вашингтону. Так само це стосується і фронту, бо характер бойових дій зараз і характер бойових дій рік тому – це абсолютно дві різні війни з новими викликами, новими потребами і, відповідно, новими загрозами і пошуку рішень для вирішення цих загроз. Тому, ну, десь таке. Ми намагаємося на всіх рівнях просто адаптовуватися до тих викликів, які є саме в цей момент перед Україною.